Одним із найактивніших у Львівській міській раді сьомого скликання за перші 100 днів роботи став депутат ради Віталій Свіщов. У цьому можна було переконатися під час звіту депутата перед своїми виборцями, який відбувся у приміщенні школи №44 і який зібрав повний зал небайдужих мешканців вулиць Шевченка, Золотої, Клепарівської, Татарбунарської та інших прилеглих вулиць.
Хочу наголосити, що подано багато депутатських запитів, це є 32, і в основному золоті так само буде повністю встановлення освітлення прибудинкових територій.
Ну, робота є, і нас підтримують мешканці, це в першу чергу ви, і нам піддаєте щось.
За час після обрання Віталію Свіщову вдалося створити потужну власну команду та завдяки своєму бажанню домогтися змін та активностям, щоб покращити життя львів'ян, отримати підтримку в інших міських депутатів, у першу чергу з його фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність», а також депутатів обласної ради та й народних депутатів, що представляють Львівщину.
Буде завершений, я думаю, найближчим часом. Разом з вами це робити, тому що він не хоче вам робити добре без вас. Ви знаєте, оце, напевно, цей новий формат таких молодих політиків, які формуються, які виростають, які розуміють, що цей шлях такий є довгий і тривалий, вони
Але головним, вважає молодий депутат, є об'єднання зусиль з його виборцями, що дало можливість визначити пріоритетні питання на окрузі та вже за такий короткий термін отримати перші реалізовані справи.
Або якщо хочуть, давайте вирішити тут ту залу, вирішимо залу, як краще опрацювати ті документи, щоб воно прийшло в діло. Бо все починається зі Львова.
Зокрема, вдалося створити та налагодити роботу депутатської приймальні, подати на розгляд пленарних засідань Львівської міської ради 32 депутатських запити, в яких ставилися питання від відновлення та реконструкції зовнішнього освітлення прибудинкових територій та налагодження роботи громадського транспорту до відновлення діяльності у місті Палацу культури «Ворта», а ще облаштування дитячого майданчику, допомога мешканцям та багато інших справ.
Її прийняли як парк. Розумієте, то є територія паркова.
Побачивши такі результати, коли слова депутата не розходяться з ділом і для своїх виборців він не шкодує ні свого часу, ні сил, навколо нього почали об'єднуватися мешканці, йти до нього зі своїми проблемами, що не мали шансів бути вирішеними раніше. Наймолодший депутат Львівської міської ради Віталій Свіщов, не маючи справжнього досвіду у вирішенні проблем міста, зміг багато зробити та продемонстрував, що наше місто може стати кращим, якщо є бажання, якщо є підтримка команди, якщо є підтримка львів'ян. Тетяна Стегницька та Євген Рижавський. Громадське телебачення «Razom TV».